Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І розглянемо ще одну заяву Зеленського. І так, президент Володимир Зеленський заявив, що війна Росії проти України може зупинитися, якщо віддати окупантам Крим та Донбас. Проте це не призведе до миру. Таку думку Зеленський висловив в інтерв'ю каналу Fox News. За його словами, він готовий до діалогу з сорок п'ятим президентом С Ш А Дональдом Трампом, який говорив, що може дуже швидко влаштувати мирний договір для України. І він зазначив, що якщо Трамп має мирний план, то нехай він поділиться ним з Україною. І так, дивимося. Є, от почнемо з кінця. Чи є у Дональда Трампа, сорок п'ятого президента Америки, С Ш А, чи є в нього мирний план для України в цій війні саме? І так, будемо дивитися. Ви знаєте, карти показують, що є. Я чула від експертів, що нема ніякого плану в нього, а в нього є. І зараз я вам скажу, знаєте як? <laughs> Військовим шляхом. Дивіться, а ви, всі ви знаєте, який Дональд Трамп є, так? Він такий, не хочу його ні з ким порівнювати, але, в принципі, він хороший бізнесмен. Ось, він чітко, от тут карти показують, що він чітко бачить, як треба закінчити. Він чітко бачить. Давайте подивимося, що це за план. Дійсно, в нього є він. Я відверто вам кажу, що я чула від, здається, це дуже рідко дивлюся, тому що Портніков, він уникає, після його нагороди, він уникає деяких питань. Тому я... Але він правий, він працює з фактами, а не з якимись примарами. І так, ну тут давайте подивимося, який саме план у нього. Ну, військовим шляхом. А, все я зрозуміла. Є в нього план, але дивіться, який. Заблокувати. Війну заблокувати. Тут не... <laughs> Тут навпаки, бачите, військові дії припинити і заблокувати. Мирний план його е, полягає в тому, що зробити блокаду просто. Не продовжувати війну. Ну, це вже взагалі. От. Але ті карти показали, що мирний план є. І ось який план. Ми подивилися, так?
А мене ще таке запитання. Якщо віддати окупантам Крим та Донбас, так. Якщо віддати Крим та Донбас, чи зупиниться війна? Бо Зеленський каже, що війна Росії проти України може зупинитися, якщо віддати окупантам Крим та Донбас. Ні, вона просто підвішується. Підвішується війна. На якийсь час. Максимально, дивіться, зараз я докладу, чи будуть обстріли, чи будуть обс... ну, далі бомбардувати і тому подібне. Чи заспокоїться? Карта взагалі-то каже максимально рік, дванадцять місяців. Ця карта, вона, ну, взагалі карти на довгі місяці не працюють, щоб ви розуміли, тому що час змінюється, дуже багато впливають. Тобто дуже багато е, наших, е, як би сказати, енергій дуже багато. Чим більше людей, за, за, не те, що зацікавлені, а вовлічені. Е, я не знаю слово, підскажіть, вовлічені. От, е, дякую вам. Е, чим більше е, задіяні, здається, задіяні, якщо я правильно говорю, чим більше задіяно людей, тим більше енергії. Ви повинні це розуміти, тим, бі, тим прогноз дуже не, нестабільний. І так, чи будуть стріляти? Ну, от бачите, вже, вже йде. Вони не витримають. Вони не витримають. Спокій у нас був в минулому. Колись був спокій. Все, будуть, будуть і надалі. Ось якось так. Навіть якщо віддати їм Крим та Донбас, все рівно буде, на жаль, на жаль. До речі, якось я, здається, вчора на днях слухала Портнікова, я його рідко слухаю, тому, ну, мені почала його риторика не подобатись. Ось, він, я вже все чула, що він сказав. Ось, нічого нового він не каже. Ось, просто треба його добре, уважно слухати, він спішить дуже. Ось, і а, що війна, ну, дуже надовго. Ну, в принципі, в принципі, я теж відчуваю, що дуже надовго, тому що я не уявляю, інтуїтивно я собі не уявляю. Я розумію, ви пишете мені, а, хто буде воювати, як будемо воювати, хто залишиться. Ну, навіть не знаю, це, знаєте, я уникаю трохи таких запитань, я навіть відверто скажу, не можу про це думати. Але, ну, немає у цього, у Наразі ми, ми бачили нещодавно з вами е, відео Залужного, вірніше, я робила розклад на Залужного, що в нього є план, але, на жаль, йому заважають. Він би міг дуже швидко закінчити. До речі, війна мала закінчитися дуже давно. Ось. Але, на жаль, сили, ті, які керують нашою владою, не дають можливості її закінчити. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!